Вітаю, ви дивитеся новини на дванадцятому. Вже триста шістдесят п'ятий день, як наші Збройні сили виганяють російську нечисть із українських земель. Упродовж всього цього періоду наша команда готувала і продовжує готувати найактуальнішу і найцікавішу інформацію для вас про події на Волині і в Україні. Отож, про головні новини в річницю повномасштабного вторгнення спочатку коротко. Волинь знову втрачає героїв. Рівно рік тому, як Луцьк зустрічав перші дні Великої війни. З Нікополя до Горохова – історія сім'ї з десятьма дітьми, яка втікала від війни. Рік сліз і мужності, рік болю і надії, рік витримки єдності і рік незламності. двадцять четверте лютого – день, який назавжди змінив життя, без сумніву, кожного українця. День, який змінив нашу країну, день, який триває цілий рік.
Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. Символом цього стали прикордонники Зміїного і маршрут, за яким вони відправили руський воєнний корабль. Наша віра зміцнила, зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись.
І битва на полі бою триває. За рік повномасштабної війни наші захисники відправили до пекла майже сто сорок сім тисяч ворогів. Металобрухтом стали до трьох з половиною тисяч танків, до семи тисяч бойових броньованих машин і ще тисячі одиниць вбивчої зброї окупантів. А втрат буде ще більше. Сьогодні в Україну прибули перші із чотирнадцяти танків «Леопард-два», повідомляють польські ЗМІ з посиланням на свого міністра оборони Маріуша Блащака. Ми ж очікуємо на провокації. Росіяни можуть влаштувати нам певні сюрпризи. Про таку загрозу попередив речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. Водночас, наголосив він, не потрібно очікувати на надпотужні удари. За словами Юрія Ігната, росіяни бачать, що Україна підготувалася, тому можуть влаштувати атаку в інші дні. У Білорусі ракетний підрозділ отримав наказ підготуватися до бойового застосування. У рамках заходів бойової готовності один із ракетних підрозділів висувається у призначений район. Особовому складу належить відпрацювати комплекс заходів щодо обладнання району стартових позицій та підготувати техніку до бойового застосування, йдеться в повідомленні Міноборони Білорусі.
Цієї ночі російські окупанти обстріляли одну з міських лікарень Херсона, пошкодили пологове, приймальне та онкологічне відділення, а також зруйнували огорожу. Під час атаки у лікарні перебували медики та приблизно сто двадцять пацієнтів. Дивом ніхто не постраждав. Обстріляли росіяни в Херсоні і гуртожиток, будівлю, що є домівкою для багатьох херсонців, родин із дітьми, російські війська накривали із артилерії. Один снаряд влучив у стіну і знову просто дивом люди не постраждали. Неспокійно цієї ночі було і на Донеччині. Росіяни завдали ударів по Слов'янську та Святогірську. Є пошкодження, але ніхто не постраждав. Загалом за добу вороги вбили двох жителів Донеччини. Ще семеро отримали поранення. Завершу зведення з передової таки позитивом. На Луганщині сьогодні салют. Біля Новоселівського орки вирішили наступати важкою технікою, але щось пішло не за планом. На Сватівському напрямку воїни дев'яносто другої бригади відбили ворожу атаку. Рашисти виїхали танками під деокуповане Новоселівське. Там наші захисники зустріли їх привітною артою. Ворожі хлопчики так перелякалися, що почали гуртуватися і стали чудовою мішенню. Із зони проведення бойових дій знову надійшла трагічна звістка. Виконуючи завдання із відсічі збройної агресії Р Ф, загинув двадцятидев'ятирічний володимирчанин Тарас Марходей. Старший солдат мужньо захищав рідну землю та відстоював незалежність України з першого дня повномасштабного вторгнення. У нього залишився батько, який також зараз воює у лавах Зе Се У, брат, дружина та двоє діток. Щирі співчуття рідним та близьким померлого героя, вічна пам'ять та слава захиснику. На війні з російськими окупантами свій останній бій провів житель села Брідки Старовижівської громади Віктор Маркевич. Як повідомили на сторінці селищної ради, п'ятдесятитрирічний солдат загинув двадцятого лютого під час виконання бойового завдання на Харківщині. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого героя, вічна пам'ять і шана захиснику. На війні із росіянами загинув сорокаоднорічний лучанин Олег Круковець. Солдат був призваний на військову службу шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув двадцять другого лютого під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новомайорське Донецької області. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана герою. триста шістдесят п'ять днів великої важкої боротьби. Сьогодні перші роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За цей час наша держава знищила майже сто п'ятдесят тисяч московських загарбників. Країна згуртувалася, а наші захисники та захисниці продовжують бити ворога та звільняти українські території. Від нетривалої розгубленості, яка з'явилася рік тому, не залишилося і сліду. Як Луцьк зустрічав перші дні Великої війни у наступному сюжеті.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Луцьк, як і вся Україна, прокинувся рано. Когось розбудили телефонні дзвінки від родичів чи друзів, когось звуки вибухів.
Чуєш, тільки що з... Це аеродром, походу.
На в'їзді до міста затори.
Зараз ми знаходимося на в'їзді у Луцьк з сторони Рівного. Тут довжелезні черги, організували блокпост, патрулює поліція. Зупиняють кожну автівку, у водіїв запитують документи та перевіряють вміст багажників.
Прошу кожного з вас поставити до цього з розумінням. Прошу кожного з вас мати при собі документи, які будуть підтверджувати вашу особу. Прошу кожного з вас не накаляти обстановку при зупинці автомобіля вашого поліцейським. Без сперечань надайте, будь ласка, автомобіль для огляду. Якщо нічого немає заборонено, вам це нічим не загрожує.
У супермаркетах черги. Люди скуповують продукти наперед, беруть найнеобхідніше, найбільше – хліб. Подекуди хлібні кіоски взагалі порожні, за годину розбирають усе, підвозять по кілька разів.
Добавляли мені, що було в машині, все привели, привезли і роз- знову розібрали. Ну, от бачите, таке, що залишилося булки солодкі е, з начинкою, то залишилися, а батони, це все хліб, все забрали.
Біля банкоматів люди чекають, аби зняти готівку, стоять у чергах і до аптек, роблять запаси медикаментів, хтось купує заспокійливе.
Ну, розумієте, якщо так не брехати, то е, так як є люди не з тиском. А як воно бабахнуло рано, то понятно, що налякало, але цього треба було ждати.
Черги шикуються біля міського військкомату. На Волині почалася мобілізація, здебільшого добровільна.
Мусимо всі об'єднатися, хто може тримати зброю, треба обороняти нашу країну.
Готові захищати рідну землю і резервісти, і військовозобов'язані.
А ми воювати з чоловіком. Бо ми з ним вдвох воювали і йдемо далі воювати. Бойове налаштування, а що, будемо мочити цих, <clears throat> ви знаєте кого.
На волинських пунктах пропуску аншлаг. Люди хочуть виїхати з країни. Стояти доводиться довго. Пропускають усіх, окрім чоловіків призовного віку. Хтось просто переходить кордон. У Луцьку залишаються ті, хто не хоче їхати з України.
Я не поїду звідси. Тут моя домівка, мої діти, моя родина, я звідси не поїду.
Ми в себе вдома. Хай вороги покидають. Ми нікуди з дому не збираємося йти. Ми в себе.
А які настрої у вас?
О, позитивні, тільки позитивні. Все буде добре, тільки так, інакше бути не може.
Ті ж, хто не мобілізувався і не виїхав, допомагають робочою силою.
Із самісінького ранку тут трудиться трійко чоловіків. Це жителі громади, які згуртувалися для того, аби підготувати Луцьк до оборони.
Небайдужі копають бліндажі, наповнюють мішки піском, лаштують вогневі точки за допомогою шин. Останні привозять постійно, збирають по усьому місту.
А ви звідки ці шини привозите?
Шиномонтажів, хто дає, дає, по людях збираємо.
Хто не може будувати укріплення, зносить для захисників та захисниць пакети з допомогою.
Луцьк – театральний майдан. Із самого рання десятки і навіть сотні лучан несуть все, що мають, аби допомогти нашим військовослужбовцям.
Приносять консервацію, ковдри, засоби гігієни, ліхтарики, сухий спирт. Проте є список найнеобхіднішого.
Першочергово це, звичайно, медицина, потрібна медицина. На сьогоднішній день зараз пішла команда, просять мішки, самі розумієте, для чого вони йдуть. Це любі будівельні, з-під цукру, хоч би учні, хоч які, це все потрібно зараз першочергово.
Жителі міста облаштовують підвали для укриттів. Тут є все, щоб перечекати повітряні тривоги. Можна навіть залишитись на ніч.
Матраси, подушки, от, вода стоїть у нас тут, ці чайники стоять, все так маємо. А тут у нас є от ще такі, положили для старших людей, для старших людей поставили такі, ну, що могли, що в наших силах, що ми могли, то от поставили такі лежанки.
Луцьк, як і вся країна, з перших днів російської навали не опустив руки. Наші люди не зламалися тоді та продовжують боротися зараз, аби над усіма куточками України переможно майорів синьо-жовтий прапор. З вірою в перемогу, дванадцятий канал.
І вже буквально за день після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, на Волинь почали прибувати перші переселенці. Люди втікали у більш спокійні міста, залишали свої домівки з усім, що нажили. Із собою брали лише найважливіше – документи та домашніх улюбленців. Для одних Волинь стала транзитним пунктом, інші ж вирішили тут залишитися. Станом на зараз в області проживають майже шістдесят тисяч переселенців із різних регіонів України. Впродовж року ми розповідали найрізноманітніші історії тих, хто покинув свій дім. Це і фермер, який пригнав із Донеччини чотири сотні овець, і харків'янин, який переїхав із своєю обраницею, але й забрав двох колишніх дружин. Чи, наприклад, про переселенку із Маріуполя, яка на Волині вже відкрила власний бізнес. Далі ще одна дивовижна історія про сім'ю Крикот. Ольга та Павло у перші дні повномасштабного вторгнення тікали із Нікополя із десятьма своїми дітками. Про них у сюжеті. У сім'ї Крикот завжди дружньо і тепло. У своєму затишному будинку Ольга та Павло виховують десять дітлахів.
Найстаршому нашому Вадиму вісімнадцять, Міші вісімнадцять, далі у нас по сімнадцять років, шістнадцять є, п'ятнадцять, чотирнадцять, дорослі в нас дітки всі. І найменшому нашому чотири місяці.
Подружжя дає свою батьківську любов та тепло дітям, що були цього позбавлені. Оля, багатодітна мама, як ніхто розуміє, що таке залишитися без батьків.
У мене мама померла, і так сталося, що я з моїми братами і сестрою потрапила до інтернату. І через два з половиною роки, це було в Володимир-Волинську, Християнська сім'я забрала нас. Ми були найпершою сім'єю, ну, за, за моєї пам'яті, яка потрапила в сім'ю.
Адже забрати дитину з інтернату – справа непроста. Вона потребує чимало часу, зусиль та терпіння. Не всі на це наважаться, ще менше людей пройдуть увесь шлях до кінця. Але далеко не кожен зрозуміє, що відчуває дитина, яку із притулку, який Ольга прирівнює до в'язниці, забирають додому.
Я зрозуміла, коли мені років було шістнадцять, що я хочу займатися дітками і також забирати дітей в сім'ю, тому що я побачила цю різницю – сім'я і інтернат.
Ольгу підтримав і її коханий Павло. Його батьки, окрім біологічних, також виховували прийомних діток. Подружжя переїхало до Нікополя. Саме там розпочинається історія їхньої великої сім'ї.
Наших перших троє діток взяли з Кривого Рогу. Ну і так Бог давав нам через певний період ще додавались дітки в нашу сім'ю.
У Нікополі вирувало життя, виховували дітей, працювали, будували плани, доки не прийшли росіяни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Вся Україна прокидається від вибухів. На дворі вже повномасштабна війна. Російські війська наближаються до Нікополя.
Десять днів діти не виходили на вулицю, ну не могли гуляти просто, тому що постійно у нас тривоги були, у нас сирени були, вони не закінчувались, адже там по воді шість-сім кілометрів до нас, і ми на першій лінії, наш будинок, зразу за дамбою від атомної електростанції і від там, де розміщувались війська російські.
Хоча Ольга та Павло волиняни, для їхніх дітей домом був Нікополь. Вони не хотіли його покидати.
Нам вже почали роздавати оці йодид калію таблетки, і ми зрозуміли, що це все серйозно, і ми маємо виїжджати. Це для нас дуже тяжко було, морально тяжко.
Тяжко було і фізично. Як виїжджали із Нікополя, каже Оля, не забудуть ніколи.
Ми їхали три доби, по п'ятнадцять-сімнадцять годин за добу. Це були просто, ми в заторах стояли по п'ять годин, просто майже не рухаючись. І над нами вертольоти літали.
Куди їхали, тоді не знали, аби подалі від росіян та обстрілів.
Малому стало погано найменшому, машина почала, ну, зламалася якби, але вона їхала, але зламалась. Ми їхали з відкритими вікнами зимою. Ну, це вже березень був, але холодно було. І ми зрозуміли, що нам треба їхати до батьків. І ми виїхали до батьків.
Спочатку жили на Старовижівщині. Із вересня сім'я Крикот мешкає у Горохові, вже у своєму будинку.
На природу виїжджали, коли було тепліше. Зараз, в принципі, у нас, <laughs> коли світло вимикали, то сідають усі за стіл і уно.
А зараз за великим столом зібралися всі школярі. У них онлайн-уроки. Навчатися продовжують у нікопольських школах.
Скучаю за однокласниками.
Її старша сестричка Надія також сумує за життям, що вони мали у Нікополі.
Я хочу повертатися. Ну, я не знаю, чи я повернусь сюди.
А ось одинадцятикласник Вадим вже вирішив, що залишиться на Волині, зокрема в Луцьку. Він мріє стати архітектором, а навчатися цьому планує у Луцькому національному технічному університеті.
Я В цій професії знаю одного друга, то я в нього питав, який в Луцьку краще, то він мені ну, порекомендував цей.
Війна поділила їхнє життя на до та після, як і кожного українця.
Як до війни, ми вже не живемо так, як до війни.
Але найголовніше, що разом. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Бізнес на чужому горі, скандал у Ківерцях. Смертельна аварія під Луцьком. Чому пенсіонер, який називав Росію другом, може не опинитися за ґратами? Наговорив, а потім покаявся. Наступний сюжет про скандального пенсіонера з Луцького району, який минулого року переконував односельців та нашу знімальну групу в тому, що Росія – друг Україні. За сказане на камеру, чоловік нині на лаві підсудних. Йому світить п'ять і більше років в'язниці. От тільки за ґрати чоловік може і не потрапити. Чому? Дивіться далі.
Володимир Лісков, сімдесятисемирічний житель Луцького району, якому світить п'ять і більше років за повторне виправдовування та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
А Росія нам друг чи ворог?
Друг.
І ще багато всього наговорив і односельцям, і журналістам пенсіонер. Щоправда, за сказане покаявся. першого лютого дві тисячі двадцять третього року Володимир Лісков виголосив щиросердне каяття.
Мені насправді шкода, що я говорив такі дурниці.
Чоловік запевнив, мав багато часу, аби розібратись, хто такі росіяни, хто розпочав війну і хто вбиває українців.
Я зрозумів, що і в чотирнадцятому році, і зараз це все наслідки того, що Путін і російський народ задурманені ідеєю створення Великої імперії, щось на кшталт Радянського Союзу. Зараз я зрозумів, що це загарбницька війна, і вона несе жахіття, розруху і смерть всьому українському народу.
двадцять четвертого лютого відбулося чергове судове засідання. Адвокат Ліскова наполіг на тому, що пенсіонер має цілий букет серйозних хвороб, тож відбувати покарання, ймовірно, не зможе.
Напади надшлункової тахікардії, гіпертонічна хвороба другої стадії ступінь два-три, С С Р дуже високий, гіпертензивне серце С Н один два А ступень із збереженою систолічною функцією Л Ш.
І ще багато різних серцево-судинних хвороб та захворювання органів кровообігу.
Я згідний, бо в мене стільки хвороб, що <laughs> згідний.
Тож адвокат наполіг на проведенні амбулаторної судово-медичної експертизи.
Треба з'ясувати, чи хворіє підозрюваний Лісков на хронічні захворювання нирок та органів кровообігу? Якщо так, то які саме? Чи ці хвороби нирок та органів кровообігу, на які хворіє Лісков, перешкоджають відбуванню покарання у вигляді позбавлення волі?
Суддя таке клопотання задовольнив. Тож наступний крок у справі Володимира Ліскова – судово-медична експертиза, яка дасть зрозуміти, чи може пенсіонер відбувати покарання за ґратами.
Суд вирішує це питання, суд може звільнити його від відбування покарання, але може і залишити відбування покарання. Це вже буде суд вирішувати це питання.
Зазначимо, що щиросердне каяття, яке Володимир Лісков виголосив раніше, це пом'якшувальна обставина, що теж може вплинути на покарання. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Машину зім'яло як бляшанку. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері двадцять третього лютого на автомобільній дорозі в селі Чаруків Луцького району. Водій авто марки «Шкода Фабія», ймовірно, не впоравшись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою ДАФ. Водій вантажівки, сорокачотирирічний мешканець Чернівецької області, не постраждав. А от керманич легковика, тридцятидворічний житель села Вільхівка, від отриманих травм загинув. На продовження автомобільної теми. Знайшли власника елітного позашляховика, покинутого поруч ставка у Теремно в Луцьку. Нагадаємо, розбитий «Мерседес» дві тисячі двадцятого року випуску місцеві знайшли у вівторок двадцять першого лютого. Автівка без номерних знаків стояла у кущах на березі Теремнівського ставка. Як з'ясували патрульні, напередодні ця машина протаранила міський автобус, що стояв на зупинці громадського транспорту. сорокадворічний водій з місця Д Т П втік. Керманича відшукали, на нього склали два адмінпротоколи. Бізнес на чужому горі. У Ківерцях скандал із власницею бюро, що надає ритуальні послуги. До нашої редакції звернулася пенсіонерка, яка попросила у підприємиці допомогти із виготовленням довідки про смерть її матері. Натомість, каже, та її обманула, підробила підпис та забрала допомогу на поховання. У деталях розбиралися наші журналісти. Минуло майже три тижні, як Тамара Троянова поховала свою матір. Це для неї не стало несподіванкою, адже лікарі радили готуватися до найгіршого. Неприємним сюрпризом стало те, що довідку про смерть взяти непросто.
Я знаю, що коли похорон, то міліція повинна приїхати, дати довідку, щоб я з тою довідкою йшла в лікарню до лікаря, щоб лікар дав, ну, це заключення.
Отримати довідку, каже жінка, їй порадили у Ніни Павлішиної, місцевої підприємиці, що надає ритуальні послуги. Саме до неї Тамара звернулася із єдиним проханням – отримати свідоцтво про смерть. Для цього надала оригінали документів, зокрема паспорт матері та свій.
Я скільки раз питалася, кажу, а скільки довідка коштує?
П'ять разів питалася, вона мені не сказала, скільки коштує довідка.
Маму Тамара похоронила наступного дня після її смерті, без довідки. Бо ні її, ні власні документи пенсіонерка забрати не могла ще тиждень. Ніна Павлішина то не виходила на зв'язок, то відкладала все на завтра.
Кажу, Ніна, ну мені паспорт треба, бо ж паспорт, я ж нікуди не виїду, бо ж кругом паспорт треба.
Забрала документи пенсіонерка більш як через тиждень. Вона вчергове прийшла до ритуального бюро Павлішиної. На столі на неї вже чекала довідка, а разом із нею гроші, які Тамара спочатку не зрозуміла, а потім була шокована.
Вона без мого відома пішла, отримала гроші мої в похороні, в пенсійний фонд, під, підробила е, е, розпись.
Відповідно до законодавства, у разі смерті пенсіонера виплачують грошову допомогу на поховання у розмірі двох пенсій. У цьому випадку це шість тисяч гривень. Щоправда, на столі лежало менше – чотири з половиною.
Відмінусовано півтори тисячі, довідка півтори тисячі. Я ошоломіла.
Пенсіонерка досі не може прийти до тями. Каже, коли до її сім'ї прийшло горе, чужа людина вирішила на цьому нажитися.
Як це так, що нічого не бравши, ніякого договору не складавши, і піти в пенсійний фонд, під, підробити мою подпись, отримати без мого відома, отримати ці гроші, і, і щоб довідка коштувала півтори тисячі.
У бюро ритуальних послуг, про яке розповідає Тамара Троянова, камеру бачити не раді.
Не знімайте, будь ласка, її на місці немає, ні.
Є вона? До скандалів із цим ритуальним бюро звикли, бо це вже не перший, у який потрапляє Ніна Павлішина. Випадкова прохожа місцева жителька назвала підприємицю аферисткою. Мовляв, монополізувала цей бізнес у Ківерцях і з пенсійним фондом домовилася. І справді, чому похоронну допомогу віддали не доньці померлої, а чужій людині? У відділі обслуговування громадян управління пенсійного фонду кажуть, право отримати гроші мають насамперед родичі, але Ніна Павлишина також.
Це людина, яка отримує в нас похоронні допомоги, але для тих людей, які вона проводить поховання. Розумієте? Це вона проводить поховання, вона там договір складає обов'язково. Вона ж укладає з родичами, на які підписуються, на які там ритуал поховання проводиться годин. І все. Тоді вона приходить до нас.
Чи є такий договір із родичами загиблих, звісно, перевіряють. Людмила Лебідь дивиться у базі і каже, була така угода у Ніни Павлишиної із Тамарою Трояновою. Щоправда, сама пенсіонерка це категорично заперечує. Похорон, каже, організовувала самотужки і з підприємицею нічого не підписувала, та й півтори тисячі гривень віддавати за довідку не планувала.
Вона сказала мені зразу, що таки довідка коштує, бо я до неї не пішла.
З Ніною Павлишиною нам згодом вдалося сконтактувати по телефону, щоправда, розмова не вдається.
Людина до мене звернулася, те, що вона мене попросила, я їй все зробила.
А,
Гарного вам дня, до побачення.
а скажіть, можливо...
Зазначу також, що підприємиця вже не вперше є героїнею наших сюжетів. У лютому дві тисячі двадцять першого вона фігурувала у скандалі приватного моргу у Ківерцях. Тоді тіло померлої від ковід дев'ятнадцять жінки пролежало на морозі годину, бо Ніна Павлішина, суборендарка приміщення, зачинила морг на ключ. У неї там був магазин, де продавали ритуальну атрибутику. А ось наприкінці дві тисячі двадцятого року з неприємним сюрпризом зіткнувся конкурент Павлішиної, ківерчанин Віктор Матвійчук. У його ритуальному автобусі невідомі особи заблокували будівельною піною вікна та двері. У причетності до вандалізму він запідозрив свою конкурентку Ніну Павлішину. Мовляв, у такий спосіб вона хотіла усунути конкурентів і монополізувати похоронний бізнес у Ківерцях. Тамарі Трояновій, яка переконує, що підприємиця обманула її та забрала гроші, радять звернутися до поліції. Обіцяє, так і зробить. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Ну а на цьому все. Я нагадаю, що якщо ви бажаєте переглянути будь-який з наших сюжетів ще раз, або ж дізнаватися новини першими, слідкуйте за нашим ютуб-каналом «Новини дванадцять». Не забувайте дбати про власну безпеку і обов'язково донатьте нашим Збройним силам України. Побачимось!